Про політичну кризу в Європі, яка майже розпочалася через українське зерно. Наскільки це важливо, наскільки це може вдарити, зокрема, і по Україні, і по міжнародних відносинах нашої країни з нашими сусідами та партнерами? Коротко, ваша думка на хвилину.
Ну, протести розростаються. Я ж сьогодні ж бачив, вже в Румунії є страйк. Чому? Тому що, ну, це наслідок примітивної побудови нашої економіки. Коли ми вивалюємо це зерно на один ринок, це одразу ж помітно. Звичайно, що вони починають протестувати, тому що все ж таки Європа побудована, всі ринки вже поділені і так далі. Тут питання в тому, що замість того, щоб завалювати зерном, ми це не проконтролюємо, цей процес, тим більше, що у нас проблема з логістикою, бо великогабаритний експорт, його важко перевозити, тому що порти у нас заблоковані. Йти у власну переробку, цим повинен займатися уряд, в тому числі стимулювати цей процес, не експортувати просто сировину, яка коштує копійки, тим більше у нас вивозиться так, по документах приблизно $60, а там продають по $200. А вивозити готову продукцію. Тоді, якщо ми будемо переробляти зерно, кукурудзу особливо, тоді багато продуктів, і вони так непомітно будуть на ринках, це раз. І по-друге, це ж менш габаритні товари. Їх легше буде транспортувати, в тому числі через порти Балтійського моря, Польщі і так далі. Тобто тут політика повинна бути відповідно економічна.
Але все ж таки, як ви думаєте, чому українське зерно застрягло зараз в Польщі? Чому причина цієї ситуації?
Коли от такі от перебої, що отримує знак аграрій і отримує фермер? Що не треба сіяти додатково, тому що неможливо вивезти. Тому тут єдиний вихід – це йти в переробку, в глибинну переробку. Я тут хочу побути трохи адвокатом міністерства.
Глибинної переробки.
А?
Глибинної переробки, адвокат.
Переробляти зерно, переробляти кукурудзу. Ну, дивіться, китайці закуповують нашу кукурудзу, так, переробляють її ледь не до рівня амінокислот, а потім вирощують свиней. Так? Тобто вони вся додана вартість там. Слава Богу, ну я принаймні вже чую, знаєте, от в цьому Міністерстві аграрної політики питання переробки. Вони говорять, що кукурудзу давайте там в етанол краще переробляти, те саме зерно, а його і легше вивезти. І коли у тебе диверсифікована продукція, по-перше, ти можеш її вивести і не так впливати на ринки, це не так видно, тому що ми не контролюємо, що там відбувається. Так? Хтось вивіз, хтось не вивіз, хтось потім починає розпродавати і так далі. І тут питання у транспортних коридорах. Чому у поляків, як було сказано, немає таких великих перевал? Тому що поляки не будують таку примітивну економіку, не вивозять зерно, а потім, тобто вирощують і вивозять зерно, тому що у них нормальна економіка, індустрія. Знизити ПДВ на завезення обладнання можна зробити, тобто це не критично. Знизити ПДВ на завезення комплектуючі, щоб створити, наприклад, там, наприклад, мукомельні, наприклад, щоб борошно виробляти, чи якщо ми говоримо про зерно, чи там стосується, наприклад, Розподілу той самої кукурудзи. Тобто це, в принципі, не проблема. Тобто тут питання стратегії. От Ілля дуже правильно сказав, у нас немає сталої політики, яка повинна бути послідовною. От у поляків послідовна політика. Так? Вони не дають знизити ціни, щоб не збанкрутували їхні фермери, бо розуміють, що будуть проблеми. Тут питання політика, розуміння, а куди ми рухаємось. Так? Якщо ми бачимо, що у нас затоварення, ми не знаємо, у нас є ризики, що війна закінчиться в цьому році чи не закінчиться в цьому році. Це велике питання для фермерів з великим колом обороту, бо не так же швидко обертається капітал в сільському господарстві. Він фактично на рік або на півроку, тому і ризики у них великі. Тут сталість повинна бути політики, щоб було зрозуміло. А то, знаєте, у нас правильно, один поміняв, один прийшов, а потім, знаєте, один прийшов, зробив міністра, як з цим, з Пивоварським, наприклад, було. Тот зробив щось довгостроково, а порахували, що це виявляється не довгостроково, там, да? Ось, або з іншими там кандидатами.
Тарас, єдине, що мушу додати, ну кожна пільга, кожна там позбавлення від додаткового мита, це все одно якесь зменшення надходжень до бюджету.
А це, ну почекайте, це, а так воно і зараз не заводять.
Ілля хоче відреагувати, будь ласка.
Я просто закінчу. Дивіться, це, ну дивіться, припустимо, зерно коштує там 60, а ви можете його розкласти на фракції і завести там за $200, навіть більше. І це питання логістики вирішує. Або, знову-таки, це додана вартість. От ми, до речі, стосовно політики, ми зараз годуємо Китай. Скільки зерна по зерновому коридору пішло в Китай? 5 мільйонів. Кукурудзу Китаю віддаємо, а в мене питання, а що Китай у нас по війні думає?
Ну, це, до речі, велике питання, ми це обговорювали.
А це важель продовольства, це важель тиску в тому числі. Шановні, ми розуміємо, що ви будуєте, як ви сказали, як суспільство єдиної долі людства. Ми все це розуміємо, хто вас буде годувати. Там, да? У нас зараз одна проблема, яку ви не можете вирішити без нас. Продовольство.
Хоче додати, будь ласка.
Сталість політики, от правильно, і широкий фронт дивитися там, да, щодо цього, тому що у нас правильно.
Скоро назад побіжимо.
Правильно, ну дивіться, і теж і правоохоронні органи наші теж повинні розуміти, що теж пояснювати їм, що якщо от як от ситуація з Пивоварським, там з Дахно, ну це ж прийшли менеджери, які прийшли вирішувати проблему, так?
Продовжимо.
І вони вирішили в довгостроковому періоді, воно все рівно зростає, наприклад, товарообіг по портах, так? Вони говорять, ні, ми тут щось порахували, так воно є. Або з цим Шаповаловим, якого заарештували по справі, ну, заступника міністра оборони. Людина не мала стосунку, взагалі не мала якогось умислу корупційного, закуповувала швидко в країнах НАТО по готових сертифікатах озброєння, його обвинувачують в тому, що він є людиною, яка завдала шкоди українським збройним силам. Тобто в даному, при тому, що він нічого не підписував, тут питання, а хто буде діяти, хто буде зберігати цю інституційну сталість, і чи отримає держава кваліфікованих менеджерів, які зможуть оце реалізувати, тому що тут повинно мислення бути у людей, які розуміють довгострокові наслідки. Я от по прикладу, як я говорю, що можна ще зробити? Та будь ласка, там, да, ми знаємо, що у нас є затоварення по зерну. Ми знаємо, що у нас буде проблема, тому що зараз можна вже відкрити, що вони засіяли, і ми розуміємо, де можуть виникнути проблеми. Тоді ми визначаємо, там, припустимо, нам потрібно посилити переробку. Тоді йдеться там пільговий режим, наприклад, щодо скільки виробити в Україні не зможемо, комплектуючи щодо виробництва, так, завозьте. І ми отримуємо що машинобудівний кластер, тому що аграрна індустрія, вона вже зараз індустріалізується. Тобто без машин, без тим, що пов'язано навколо обробки, ви вже нічого не зробите, немає такого ручного суда. А це одразу ж у нас ми отримуємо і робочі місця, тому що ж у нас же країна, що 30% безробіття. Тут Ілля сказав за 10 тисяч, то у деяких людей взагалі немає зарплати зараз. Отут ще питання спосіб запуску економіки через переробку, тому що це й додаткові робочі місця, та і люди ну припинять не працювати, вони почнуть працювати. Отримують дохід, і ми вийдемо з війни вже з перебудованою економікою, ми так не будемо залежати, вибачте, від того, від погоди, тому що заводи ж переробні, вони не залежать від погоди.
Головне, щоб заводи переробні не стали ціллю для російських ударів з повітря.
Нам зерно можуть завозити. А чому? Та вони, ну послухай, я вам скажу, у нас це забагато. Що переробний завод, наприклад, переробляє борошно там, да? Ну кому він потрібен цього?
Слухайте, ну давайте згадаємо в Полтавській області Кременчуг і як був вражений супермаркет фактично.
Кого? Так то нафтопереробний завод, то звичайно. Так супермаркет, це була терористична атака. Якщо воно в селі десь знаходиться, це, знаєте, і сетицентрична, ну це війна.
Будь ласка, Ілля.
Ну вибачте, будь ласка, Британію бомбардував Гітлер, знаєте, ну просто нещадно. У них було промислове виробництво, вони все рівно відновлювали, особливо що стосувалося військового, тому що розуміли, що це потрібно. От і все. Тут така справа. Зламали, треба нове будувати. А якщо, вибачте, у нас буде 1000 борошномельних підприємств, які будуть глибоко, наприклад, переробляти зерно, то хто його, і воно буде розкидано просто по всій країні, ну, у росіян просто ресурсу немає для того, щоб здійснювати такі атаки.